Ви думаєте, що жити в палаці після того, як вигнала дружина з дому, це романтика? Хм, зараз я вам покажу правду. Перше, холод по ночам, а вдень спека. Подивіться, як я сплю. У мене тепла ковдра, спальник, дуже в ньому холодно, він не є там якийсь супертермо. А вдень зараз я тут стою і просто жаріща. Другий мінус – комарі та мошка різна. Значить, в мене в палаці, як тільки наступає вечір, де світло, літає мільйон комарів та різних комах. І від них просто не відіб'єшся. Цілий вечір зі спреєм сидів, бризгав, і в ітозі все одно їх ставало все більше. Третій мінус – це незручне ліжко. В мене в палаці двохспальний надувний матрас, і після нього дуже сильно болить спина. Якщо чесно, коли я повертаюся на бік, хочеться кричати «Сос!». Четвертий мінус – це далеко туалет. Подивіться, де моя палатка, туалет аж отам за вуглом далеко. Зараз я це питання трішечки вирішив, але до цього було дуже незручно. Так що вирішуйте це питання в першу чергу, якщо попадете, не дай Боже, в мою ситуацію. А додатковий ще мінус до цього – ти не маєш де купатися. Купаюся я ось так. У мене є басейн, а у вас немає. Ха-ха. П'ятий найголовніший мінус – це те, що в палаці дуже шумно. В ніч, коли ти спиш, дуже добре чути всі звуки цвіркунів, людей, автомобілів. І сьогодні в ніч якийсь чех мені кричав «Та гнідому, посраний українець». Якось так, друзяшки. Так що ніякої романтики тут немає. І, якщо чесно, вже хочеться додому. Пишіть свої думки в коментарях, а також чекай наступне відео. Це просто капець.